На Полтавщині завершується період подачі заяв до вишів. В аграрному університеті найзатребуванішою спеціальністю залишається агрономія, говорить заступниця секретаря приймальної комісії аграрного університету Валерія Осташова.
Трохи більше двох тисяч. В минулому році більше двох і, і зараз більше двох. Трохи відрізняються вступники від попередніх років. Мається на увазі, якщо раніше основний контингент наш – це була Полтавська область, і лише деякі вступники були з інших областей, то зараз, звичайно, багато вступників з територій окупованих, деокупованих, територій активних бойових дій.
До медичного університету цього року абітурієнти подали близько двох з половиною тисяч заяв. Про це розповів відповідальний секретар приймальної комісії медичного університету Геннадій Баля.
Минулий рік, враховуючи ту ситуацію, яка виникла в нашій країні, був для нас найбільш успішним. У минулому році ми набрали найбільшу за останні п'ять років кількість вступників. І якщо порівнювати ситуацію сьогоднішню в порівнянні з минулим роком, звичайно, ми трішки програємо в цьому відношенні, але в цьому році Міністерство освіти і науки ввело ценз в сто п'ятдесят балів. Ми вже набираємо більше заяв, ніж було в дев'ятнадцятому, двадцятому і двадцять першому роках. Досить активну зацікавленість проявляють до нових спеціальностей, які ми ввели в цьому році. Це і ерготерапія, терапія, ерготерапія, це медична психологія і фармація, промислова фармація.
За словами Валерії Осташової, наступний етап вступної кампанії – формування рейтингових списків вступників, після чого є обов'язковим накладання електронного підпису на заяву та заключення договору між вступником та університетом. десятого серпня буде підписаний наказ про зарахування за держзамовленням, п'ятнадцятого серпня – на контракт. вісімнадцятого серпня пільгові категорії абітурієнтів можуть перевести з контракту на бюджет.
Ми одночасно з ними побачимо цю інформацію, коли вона надійде і їм в електронний кабінет, і нам до нашої бази. Після цього технічні секретарі, звичайно, телефонують всім вступникам, якщо хтось не побачив в своєму кабінеті, ну і вітають з тим, що отримала особа місце державного замовлення, ну або ж рекомендована на контракт.
Майбутні студенти приходять подавати заяви до університетів і в останній день.
Так вийшло просто в останній день і все. Удобно так. Ми подавали і онлайн теж. Позвонили, сказали прийти сюди, подавати документи. Інформаційні системи та технології.
На мою думку, він самий перспективний. Я поступала, але вийшло так, що я Змінила думку.
Навчалась в Світлогірському ліцеї імені Антона Петровича Біленка. Закінчила дев'ять класів на дуже добрі оцінки. Трішечки не вистачило на червоне свідоцтво. Спеціальність фармація, промислова фармація. Це той, хто працює в аптеці. У мене були проблеми з здаванням електронного підпису. Я тільки сьогодні могла його робити, то та мені сказали сьогодні тільки приїжджати здавати документи.
І аграрний університет, і медичний планують розпочинати навчання з першого вересня офлайн. Оксана Іванова, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.